Скільки ти знаєш мов, стільки разів ти і людина. А у Чернівцях скільки мов знає патрульний поліціянт, стільки разів він і поліціянт. Аби підняти рівень володіння іноземними мовами правоохоронців, центр «Вікно в Америку», який діє за підтримки посольства США в Україні, спільно з кафедрою комунікативної лінгвістики і перекладу Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича, започаткували першу в Україні програму з вивчення англійської мови для поліцейських. Більше про англійську для патрульних в сюжеті Марини Чорней.
What interesting places in Чернівці should I visit?
Uh, you should visit uh, Kobylanska Street, and uh, of course you should visit uh, Dramatic uh, Theater of Olga Kobylanska and uh, University of Chernivtsi.
Thank you very much. Відтепер, завдяки тому, що наша нова патрульна поліція вивчатиме англійську мову, кожен турист зможе з легкістю побачити усі перлини міста Чернівці. Чернівецькі патрульні розповідають, що саме по таку допомогу найчастіше до них звертаються гості міста.
В принципі, це були такі е, типу питання, куди пройти, як пройти, де знайти.
Олена зізнається, що англійську знає на розмовному рівні, але фразу
Break traffic rules and uh, can you move your car?
використовує нечасто. Втім, неабияк прагне удосконалити рівень знання англійської мови. Цього прагне і старший інспектор патрульної поліції Ігор Пастух. Пояснює.
Само собою, англійська мова, ми всі привикли до неї. Це сама поширена мова і не тільки в нас, а кругом в всьому світі самою поширеною це є англійська. І, і моя думка, що знання англійської мови це буде насамперед найкращим показником для наших патрульних поліцейських.
Вивчити досконало англійську мову планує і керівник патрульної поліції Олег Йосипів.
Тому що в школі вивчав німецьку мову, але з задоволенням, можливо, трішки пізніше, я б долучився до знання, до вивчення англійської мови.
Таку можливість патрульним Буковини надали. Центр «Вікно в Америку», який діє за підтримки посольства США в Україні спільно з кафедрою комунікативної лінгвістики і перекладу Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича, створили спеціально для цього програму. Кажуть, мета – допомогти новій поліції вільно та без обмежень оволодіти англійською.
Це буде професійна термінологія, але вона обов'язково буде включена в фахові тексти. І ми плануємо, звичайно, застосування як традиційних, так і новітніх методів навчання іноземної мови з використанням інформаційних технологій.
Ця програма перша в Україні, запевняють ініціатори.
Це наша унікальна, це унікальна програма, зроблена для наших чернівецьких поліцейських. Всі викладачі викладатимуть на добровільних засадах, на волонтерських. Це повністю такий доброчинний проект.
Патрульні вивчатимуть англійську добровільно, примушувати нікого не будуть. Проте, аби заохотити якомога більше полісменів відвідати курс, керівник патрульної поліції міста Чернівців обіцяє у майбутньому відправляти їх за обміном досвідом за кордон.
І у Сполучені Штати Америки, можливо, в Канаду, можливо, десь ближче в сусідні країни.
Нині вже є сто вісім охочих. Перші курси розраховані на три місяці. За потреби їх планують продовжити. Уроки проводитимуть двічі на тиждень.
Ці навчання будуть проходити в позаробочий час, тобто люди готові за рахунок власного часу проходити навчання.
дві тисячі шістнадцятий в Україні – рік вивчення англійської мови, тому таку ініціативу чернівчани вітають.
Більш для приїжджих людей потрібно знати.
Можливо, хоча б деякі такі основні слова.
Та додають, але знання законів, чесне та відповідальне несення служби є пріоритетним. І жартома кажуть, дорогу туристам.
Можна і пальцями показати.
Марина Чорней, Максим Демко, Чернівецький промінь.